Норвегія восени, яка вона? Ви у мене на сторінці. Привіт, мене звати Antonia, я художниця. Що відбувається зараз цікавого в Норвегії? Прийшла осінь, вже доволі холодна. Сьогодні тридцять перше жовтня, Хеллоуін, діти святкують сьогодні. Ненавиджу це свято. Але мені подобається те, що е, якраз ось в цей самий період е, дуже популярно готувати страву, яка готується дуже просто, з капусти і з м'яса овець, так як зараз дуже багато капусти позбирали фермери, а овець забрали з пасовищ з літніх, то ця страва дуже прижилася і вона дійшла, до речі, з таких іще давніх давен, як розповідає мій чоловік, від батьків почув, як, але вони так і жили, і їли, від моїх друзів. Тобто м'ясо вони споживали тільки по неділях, тому що Норвегія, в принципі, до того, як знайшла нафту, була така бідненька країна, ніхто її нікуди не запрошував. А, і ось так виживали звичайні люди. Ця страва дуже прижилася гарно, вона готується просто, капуста тушиться з цим м'ясом а, десь дві-три години, і потім люди споживають також один, два, три дні. До речі, абсолютно непогана страва, рекомендую, можете спробувати.